Не минуло й двох років, як Зеленський усунув Шурму. Сам Шуфрич дав свідчення про те, що він працював на російські служби. Жодної гривні на Збройні сили від Деркача і Шуфрича ми чомусь не бачили. За їх ініціативами слідчі органи відкривали кримінальні справи проти Порошенка. Але Банкова чомусь дослухалась саме до Деркача і Шуфрича у всіх питаннях. Ходять чутки, що саме на Камишина збираються замінити Шурму. Єдине, чим він був помічений, тим, що він збагатився найшвидше з усіх міністрів. Ми ж хочемо зміни системи управління, а Зеленський нам зміни шила на мило підсовує. Мультиплікатор інфляційний запущений. Рада сьогодні не проголосувала підвищення податків. Ціна наших продуктів – це податок на корупцію. Вітаю, друзі! Сталася абсолютна несподіванка. Десь років два тому західні партнери тикали Зеленському в список пальцем і показували оці тридцять п'ять імен в твоєму оточенні, треба їх позбутися, інакше дружби не буде. Не минуло й двох років, як Зеленський усунув Шурму. Причому враження таке, що довелося Шурму усувати, щоб збалансувати тиск частини груп впливу в енергетиці за відставку Кудрицького. Але при всьому цьому голови Котіна і Галущенка не полетіли. Так от, хочу нагадати, що днями суд, ну тобто по Шуфричу завершилося слідство, і Шуфрича, по суті, слідство визнало російським агентом, тобто зрадником держави. Сам Шуфрич дав свідчення про те, що він працював на російські служби, що він був завербований Еф Ес Бе. І отут мені пригадується дивовижна історія, тому що, по-перше, в нас уже в державній зраді звинувачений Деркач. Мало того, Деркач в бігах, і Деркач навіть балотується в Совет Федерації від Астрахані.
Тепер в Держзраді визнаний і в співпраці на Еф Ес Бе, з Еф Ес Бе визнаний Шуфрич. Так от комедія полягає в тому, що ці два персонажі, пригадується, мені поливали лайном Порошенка регулярно і давали всілякі свідчення. За їх ініціативами слідчі органи відкривали кримінальні справи проти Порошенка. Тільки Порошенко далі донатить і волонтерить. шість мільярдів гривень на Збройні сили – це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Але жодної гривні на Збройні сили від Деркача і Шуфрича ми чомусь не бачили. Але Банкова чомусь дослухалась саме до Деркача і Шуфрича у всіх питаннях. Якщо ви зносите зараз з посади Шурму, то що робить Галущенко і Котін? Ну це ж якось воно не по-людськи виходить. Чому я назвав е, цю програму, це відео «Мило Шурму на шило Камишина»? Та тому, що ходять чутки, що саме на Камишина збираються замінити е, Шурму. Тобто призначити замість Шурми в адміністрації Камишина. І трапилося це. Хто бачив вчорашнє відео, той пам'ятає, я наголошував на тому, що гроші з Пе Де Ф О, які були відібрані у е, місцевої, місцевого самоврядування, насправді були переказані на забезпечення зброєю, тобто на виробництво української зброї. Головним нібито фігурантом, який зірвав постачання еф пі ві-дронів, називають Державну службу зв'язку. Тобто, пригадується, вже скандал із дронами в них був. Свого часу Європейська солідарність дуже жорстко звинуватила саме е, службу зв'язку в тому, що на складах у неї зависло тридцять тисяч дронів, які не отримали в військах. Але в чому, власне, особливість цієї ситуації? Та особливість в тому, що дрон, який зависає десь на е, складі, він скисає за два місяці. Тобто противник придумує е, е, лише ну, через місяць-два придумує РЕБ, який просто робить, ну, так би мовити, небоєздатним задавнений дрон. І от вчора відбулося засідання бюджетного комітету, почали розбирати в тому числі і історію грошей з Пе Де Фе О, відібраних у місцевих громад. І, по суті, Роксолана Підласа вибовкала в своєму пості інформацію про те, що Стратегпром освоїв лише два відсотки відібраних у громад коштів. два відсотки. По-моєму, мова йде про те, що в повітрі зависло тридцять два мільярди гривень, на які мали виробити зброю, і її ніхто не виробив. Якщо зараз виникає тема забирання Камишина із Стратегпрому на місце Шурми, так чекайте, а що в нас на Стратегпромі Камишин так засвітився, як гіпер-пупер ефективний управлінець? Та й на залізниці було не, не, не надто. Єдине, чим він був помічений, тим, що він збагатився найшвидше з усіх міністрів. Він задекларував за минулий рік, по-моєму, сто вісімдесят шість мільйонів гривень доходів. Ну, нормальненько так на тлі війни. В колі помічених донаторів на Збройні сили, так би мовити, не числився герой. І от оця вся історія, якщо, ну, відставка Шурми поки що, бо це такий інсайд не зовсім, так би мовити, перевірений, але він цілком реалістичний, тому що Камишина дійсно після проваленого е- використання коштів Пе Де Фе О з місцевого самоврядування, його треба кудись засунути під, під якусь парасольку безпекову, щоб його, так би мовити, ніхто не діставав. Уявіть собі, що ці гроші, тридцять два мільярди в місцевому самоврядуванні, не все пішло на плиточку і на, так би мовити, хочу нагадати, що місцеве, місцеве самоврядування навіть при нинішній бідності своїй все одно умудряється закуповувати і еф пі ві-дрони, і е, допомагати родинам е, воїнів, е, і своїм землякам-воїнам закуповувати обладнання додаткове. Тобто, по суті, це можна е, вважати актом саботажу, коли у місцевого самоврядування відібрали гроші, яке, ну, які місцеве самоврядування само б витратило на Збройні сили. Так ці гроші відібрали і їх не витратили на Збройні сили, на забезпечення, на виробництво зброї. Не витратили.
І е, тут, звичайно, е, щодо еф пі ві-дронів, тут Держспецзв'язок. Ну, він, він оскандалений вже неодноразово. Пригадується, попереднього керівника Держспецзв'язку арештували, потім він втік, ну, вискочив з в'язниці під заставу. Там фігурувала сума дуже скромна, як для нинішньої влади, тому що вони вже тирять мільярдами, але там фігурувала сума шістдесят, по-моєму, мільйонів гривень, тобто скромненько. Ну, але поза тим слідство було, було затримання, звільнення. Але по залізниці, подивімося, Камишин, який е, керував залізницею і яка, е, який прославився тим, що в нього е, деякі представники ес бе у умудрялися курувати закупівлю трансформаторів на користь е, Укрзалізниці з потрійною ціною. Скандал трапився, а оргвисновків і звільнень по цьому скандалу не було. Навіть Сергій Лещенко нічого не сказав путнього. Значить, наглядова рада всі ці потрійні тарифи погодила, і очевидно, що частина цих коштів від потрійних тарифів точно перетікала не лише в кишеню тих, хто затіяв цю оборудку, але носилося й наверх за давньою звичкою. Тому зараз, коли дійсно є загроза перес-, цього перекидання шила на мило, озирнімося, а чи змінить це систему управління? Бо ми ж хочемо зміни системи управління, а Зеленський нам зміни шила на мило підсовує. Зараз фактично Банкова Зеленський підписав е, закон про збільшення акцизу на е, пальне, е, дизель і бензин зросте в ціні десь на дві з половиною гривні, е, газ на п'ять гривень. п'ять гривень – це двадцять відсотків. п'ять гривень – це двадцять відсотків. Нормально так. Причому хочу нагадати, що всі перевезення, особливо в провінції, на виробництвах, там, на хлібопекарнях, на якихось сервісах, все на газі. Всі автівки їздять на газі, значить, це, ну, мультиплікується на ціну на хліб, на продукти харчування, а плюс до того зростання електроенергії. Тобто мультиплікатор інфляційний запущений. Запущений розчерком пера найвищого керівництва. Те, що вони не збираються приводити до якоїсь стабільності економіку, до ефективності, це вже зрозуміло. Зараз Гетманцев буде завивати про те, що країні не вистачає грошей, треба підвищувати податки. Рада сьогодні не проголосувала підвищення податків. До речі, американські, і не лише американські, а особливо європейські партнери, ті взагалі кажуть, так чекайте, а у вас же є європейська кредитна лінія на п'ятдесят два мільярди чи на п'ятдесят один. Чому ви не розраховуєте на ці суми? Чому ви хочете обов'язково викрутити руки бізнесу, добити бізнес, пограбувати країну, підвищити податки? І, ну, фактично, якщо подивитися, порівняти ціну на продукти харчування в нас і в сусідній Польщі, то ми так не, ніколи не переможемо. Це податок на корупцію. Ціна наших продуктів – це податок на корупцію. Ціна нашого пального – це податок на корупцію. І готуємося пода- до податку на корупцію через електроенергію, тому що оці всі перестановки енергетичні, вони все одно вилляться в підвищення тарифів на електроенергію. Як не крути, а до цього нас готують. А поза тим, на фронтах дуже тяжко. Кривава Полтава, так, мабуть, військове керівництво, як ми бачимо, як доказ того, що Кривава Полтава – це етап, який засвідчує, що військове керівництво ніяких уроків не робить. Вже ж був навчальний центр Десна, вже були удари і на Запоріжжі, вже була сто двадцять восьма бригада, яка шикувалася, якій прилетіло. Скільки говориться, не концентруйте людей в якихось точках. За всіма ознаками удар по Полтаві, скільки б не тріщали по, про безпілотники, удар по Полтаві був здійснений по сигналу інформатора. В Полтаві російської агентури як грязі. До речі, в Харкові і в Сумах теж. І в Миколаєві теж. Інколи мені здається, що російською агентурою в деяких областях є прямо безпосередньо керівники областей від Зеленського. А чого ж мені це так здається?
Що ж це так? Які ж це ознаки такі підштовхують до такої думки? Правда, варто задуматися. Поза тим, дякуємо Збройним силам за мужність, жертовність і часом несподівані успіхи на фронтах. Мені здається, що західні партнери, які передають нам зброю, підозрюють, що українські конструктори і українські військові, може, мольфарами освячують цю зброю, але раптом зброя, яка, здавалося б, в очах західних партнерів вже вивчена на сто відсотків, дає ефект на сто один відсоток. І цей плюс один до ста – це винахідливість українського солдата. Дякуємо їм за це.